От ти коли працюєш з ідеями, як це відбувається? Ти сидиш вночі, ти їдеш, не знаю, в тролейбусі, ти записуєш це в телефоні в нотатки, чи в тебе є великі альбоми, чи в тебе... От яка технологія роботи з собою, з акторами, репетиція, зрозуміло, от з собою.
Тут дуже важливий момент, є ще художник, який ти приходиш, в тебе є імпульс, звісно, йде від режисера завжди. І це важливо. Ти збираєш собі якісь думки, оцю картинку, вона в тебе з'являється.
Ну, вона в голові, чи ти малюєш її?
В голові. Я можу записати, і можу, у мене був період, коли я намагався малювати розкадровки, але потім я погано малюю, я це прибрав. Ну є картинка ця. І ти йдеш з картинкою цією до художника.
Це початок роботи.
Це початок, саме початок. І кажеш, там, я працюю там, з Петром Богомазовим, з Дашою Білою, з Танією Овсійчук. От зараз у мене три художника. І я їм кажу, що в мене є така от думка. Вони приймають цю картинку і йдуть думати. Через час ви знов зустрічаєтесь і починаєте обговорювати варіанти, як цю картинку можна втілити, візуалізувати.
І вже художники приходять з ескізами, чи як?
Да, художники дають тобі ескізи. Ти дивишся, кажеш, що або це те, або не те. І ви починаєте по ескізам будувати концепт вистави. Тобто починаються додаватися якісь елементи. Це довгий, дуже довгий процес. Ти, по суті, вигадуєш виставу, потім підключаєш художника, він це візуалізує, додає себе в цю історію. Потім ми шукаємо найкращий вихід. І тут ми натикаємось в технологічність, в строки, що нам треба в певний час здати ці ескізи, щоб почали будувати декорацію. Бо вона будується, от тендери в нас існують дуже-дуже довго насправді. Тобто вона може місяць, два, три робитися, а вона повинна заздалегідь починатися.
Тобто декорації і картинка йдуть до роботи з акторами.
І вони йдуть, вони починають будуватися, і тільки тоді ти вже приходиш з актором.